Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні огляд гідророзподільника Р вісімдесят три один двісті двадцять два Г. Виробництво Юбана, Литва. Приїжджає він в такому пакуванні. Є наклейки, на наклейці вказано Литва. Зараз відкриваємо. Отак він запакований. Так. Це тризолотниковий гідророзподільник, призначений для управління навісним обладнанням тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, Д Т сімдесят п'ять, Ю М З шість, Т двадцять вісім. Поки ви оглядаєте, я вам розкажу, що тут є чотири положення. Це підіймання, нейтральне, опускання та опускання примусове. Плаваючого положення тут немає, тому важливо враховувати при замовленні. Якщо вам треба з плаваючим режимом, то треба брати Р вісімдесят чотири дроб один. Там буде плаваючий, але не буде примусового. Корпус класичний, чугунний. Литовський виробник, який вже зарекомендував себе дуже давно, як якісний аналог до техніки М Т З, Ю М З і Х Т С. Звертайтесь в наш інтернет-магазин «Avtogradus». Посилання на цю позицію буде під відео. Гарного дня, слава Україні!